У Черняхові перший дзвінок пролунав для 67 першокласників. І, як зазвичай, напутнє слово від директора.
В день свята знань, коли в нашій державі багатомільйонна армія молодих сяде за парти і приступить до свого головного обов'язку по здобуттю відповідної освіти. Ми розпочинаємо в стінах нашої гімназії новий навчальний 2011-2012 навчальний рік.
Також першачків привітав депутат Житомирської обласної ради Володимир Пехов. На свято він прибув не з порожніми руками. Для гімназії Володимир Анатолійович подарував новенький баян.
Дорогі діточки, дорогі батьки, шановні вчителі, шановні дідусі і бабусі, в цей сонячний день вітаю вас з цим сонячним святом, святом знань. Особисто я хочу звернутися до першокласників. Це ваш перший в житті іспит, тому пройдіть його достойно. Вітаю вас з цим святом і запам'ятайте його на все своє життя.
За підсумками рейтингу навчальних закладів Житомирській області, Черняхівська гімназія посіла третє місце. А відтак батьки першокласників сповнені радості, що і їх діточки навчаться багато нового і примножать традиції цієї визнаної школи.
Наш син Назарій вперше переступить поріг цієї чудової гімназії. Ми всі чекали це свято з великим нетерпінням. Сам син чекав його це свято з великим нетерпінням.
До нового навчального року в Черняхівській гімназії готувалися ретельно. Відтепер уроки фізичного виховання будуть проходити у відремонтованому спортзалі, де за фінансової підтримки обласного депутата повністю замінено підлогу. Також Володимир Пехов завітав на свято у село Пиріжки Малинського району. В червні, зустрічаючись з колективом школи, він пообіцяв виділити кошти на плитку для шкільного двору.
Цим дуже великим нашим святом, Днем знань.
Сьогодні ж на святі усі переконалися – обіцянку виконано.